У Кремлі паніка через заяву Зеленського про ядерку. Придністров'я хоче відтяпати собі частину України. Тим часом Трамп погрожує стерти з лиця землі цілу країну. Гігантський наркокартель накрили в Україні. Злочинців затримувало аж 300 копів. У Києві жінка у військовій формі заблокувала виїзд ТЦК та наїхала машиною на поліцейського. Суд вперше позбавив прав військовозобов'язаного через порушення правил військового обліку. Про це і не тільки поговоримо далі. А ви обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Бізнес на амфетаміні у понад 200 мільйонів гривень щороку. Нацпол викрив наркоділків, які фасували і постачали складники для виготовлення амфетаміну у 18 лабораторіях в 6 областях України. В нарколабораторіях щомісяця варили 60 кілограмів амфетаміну, який потім збували клієнтам через телеграм-канали, а самі посилки відправляли простою поштою. Заробляла ця злочинна наркомережа по 18 мільйонів гривень щомісяця.
За сприяння Державної податкової служби України поліцейські встановили групу зловмисників, які займались легалізацією отриманих доходів у місті Києві. Вони підшукували громадян, які за винагороду були згодні надати свої дані для відкриття банківських рахунків та створювали особисті кабінети в мобільних додатках, куди в подальшому надходили мільйонні прибутки від продажу прекурсорів для виготовлення амфетаміну. Таким чином, фігуранти залучили понад 1000 підставних осіб, з рахунків котрих за рік вивели понад 200 мільйонів гривень на два депозитні криптогаманці, які обготівкували на Кіпрі.
Ліквідовували наркокартель аж 300 поліцейських. І при облавах на лабораторії правоохоронці знайшли не лише амфетамін.
В ході двоетапної операції вони провели більше 100 обшуків, в ході яких вилучили елітні авто, понад 80 тисяч доларів у різній валюті, 60 кілограмів канабісу, 7 кілограмів альфа-PVP, 3,5 кілограми амфетаміну, 900 штук MDMA, партію підставних банківських рахунків і сім-карт та інші докази скоєних злочинів.
СБУ затримала павлоградських підривників. Мова про агентів Кремля, які 2 лютого підірвали вибухівку біля ТЦК у Павлограді, через що отримав поранення 24-річний військовий. Протягом доби СБУ спільно з Нацполом всіх зловмисників знайшли. Як з'ясувалося, працювали на користь Росії троє чоловіків віком 21-22 роки, які в пошуках легких грошей погодилися на підрив.
Получается, мы разговаривали с ним. Там реклама, типа, была работа, короче, какая-то. Ну, в Телеграме.
Угу.
И, получается, он мне позвонил. Чтобы что-то подорвать.
Угу.
Поехал уже ближе к вечеру было. Поехал, приехал уже с сумкой, то есть.
Бомба була. Телефон був примотаний і газ, я забув, як, огнетушитель.
Угу.
І все.
Вечером нам сказали, типа, вот, нам надо сумку передать, там поставьте то-то, то-то, сделать, все. Пошли, поставили. Возле заборчика. Нет, нет, ТЦК.
А далі все стандартно. Для більшої шкоди вибухівку начинили цвяхами. Здетонував пристрій дистанційно і, звісно, все це транслювали онлайн. За терористичний акт хлопці можуть сісти на 12 років. Прикидалася військовою та наїхала на поліцейського. У Києві затримали жіночку, яка умисно заблокувала своєю тачкою в'їзд до одного з місцевих розподільчих центрів.
Будь ласка, полковнику Верлатому. Це публічна інформація. Ви зараз можете знайти його в інтернеті.
Такий протест вона влаштувала нібито, аби витягнути з частини свого чоловіка. Хоча це не точно, бо потім вона говорила про брата хлопця. Але головне не це, а те, що цю виставу влаштувала зовсім не військова. Як з'ясувалося, вона не лише не військова, а взагалі ніякого відношення до армії не має. Жінка – представниця фонду «Буча». Хто їй дав право носити піксель, невідомо. І сама вона на це питання відповідати теж, певно, не збиралася. Бо ж коли на неї викликали поліцію через блокування проїжджої частини, жінка спочатку лаялася із копами, а потім на одного взагалі наїхала. У прямому сенсі цього слова. Кого вона хотіла врятувати з частини і чи хотіла взагалі, питання відкрите. Але відповідатиме на нього вона вже у поліції. Панянку затримали за завдання тілесних ушкоджень правоохоронцю. Якщо хочете бачити більше таких новин, то обов'язково підпишіться на наш канал, адже ми працюємо, щоб ви знали про головні події швидко і оперативно. Ще одна смерть у ТЦК. Адвокатка із Запоріжжя стверджує, що воєнкоми замучили її обмежено придатного сина. Тримали чоловіка нібито у підвалі психлікарні, де до нього, за словами жінки, застосовували тортури. На тілі чоловіка синці, зафіксоване обмороження кінцівок рук і ніг. А ще чоловіка начебто не пускали до туалету, через що у нього відмовили нирки. 3 дні чоловік був у реанімації під ШВЛ, але помер. Адвокатка звернулася до ДБР, бо вважає, що її сина вбили. Згодом допис жінки з мережі зник. У Запорізькому ТЦК цю ситуацію також не коментували. Тому підтвердити чи спростувати цю інформацію наразі ми не можемо. Якщо попередня історія підтвердиться, то ця новина, певно, з паралельної реальності. Історія теж про обмежено придатних. Народний депутат Олександр Федієнко заявив, що нібито є вказівка до ТЦК поки що не чіпати тих обмежено придатних військовозобов'язаних, хто не пройшов повторне ВЛК до 5 лютого. Але розповсюджується це лише на тих чоловіків, у яких все добре з документами. Нині у Раді лежить законопроект, який відтерміновує дедлайн для проходження ВЛК ще на 4 місяці. Депутати запевняють, що приймуть його на наступному тижні.
Це було озвучено на спільному засіданні двох комітетів: Комітету правоохоронної діяльності, Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, що таких громадян України військовозобов'язаних Станом на сьогодні чіпати не будуть. Чому? Тому що їх проінформували, що є відповідні законодавчі зміни щодо перенесення термінів з 5 лютого на 5 червня. В цей період часу відповідні військовозобов'язані обмежено придатні зобов'язані самі звернутися до центру комплектування за допомогою електронного застосунку «Резерв Плюс», ну або якимось іншим чином, я так розумію, прийти в ТЦК. Штрафи і спрямовувати в розшук таких громадян військовозобов'язаних не будуть.
В Україні вперше позбавили прав військовозобов'язаного через порушення правил військового обліку. Це сталося у Рівненській області. Утім, цей вирок скоріше виняток, ніж правило, бо ж нині у судах перебуває лише 41 аналогічна справа. При цьому у більшості випадків суди повертають справи здебільшого через проблеми в оформленні позовів, зокрема з несплатою ТЦК судового збору. Оскільки відповідні нововведення до законодавства України про мобілізацію набули чинності всередині 2024 року, ТЦК могли просто не закласти фінанси на сплату судового збору. Утім, ця ситуація тимчасова, бо у 2025 році кошти на це вже передбачені. Схоже, когось знову покусав Путін. Бункерний вірус історичних земель добрався і до Молдови, а точніше до невизнаного Придністров'я. Місцевий політик, так званий екс-президент російського сателіту Ігор Додон, заявив, що в склад України входять ісконно молдавські території.
Хочу также сделать замечание некоторым политикам Европейского Союза, Румынии, других, которые уже делят земли Украины. Во-первых, те земли, которые вы называете, исторически они молдавские. Некоторые из них. И там и сейчас проживают сотни тысяч молдаван на своей земле, и они разговаривают на молдавском языке.
Звідки ростуть ноги, ми знаємо. А таке загострення, певно, пов'язано із недавнім візитом Додона до Росії. Цілих НПЗ у Росії стає все менше, і атаки на нафтопереробну галузь не просто неймовірно гарні,
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блядь. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут.
а й дуже вигідні і не лише у військовому плані, а й в економічному. Німецьке видання «Вельт» пише, що Україна майже щодня нищить російські НПЗ, аби зруйнувати російську економіку. Мовляв, нафтова промисловість – основний дохід Росії, а Україна вже вразила мінімум 80 об'єктів галузі. Не хочете допомагати? Не хочете бачити Україну в НАТО? Тоді поверніть нам ядерку і розійдемося. Президент Зеленський під час інтерв'ю запропонував тим, хто боїться долучати Україну до альянсу через погрози Путіна, атомну альтернативу. І хоча говорить про це Зеленський не вперше, зреагували на це у Кремлі так, ніби про це ніколи не чули. Деталі у сюжеті.
Україна втратила на війні 45 тисяч 100 людей, ще близько 390 тисяч поранені. Президент Зеленський назвав її втрати російської армії в Україні. За 3 роки широкомасштабного вторгнення 300-350 тисяч військовослужбовців РФ загинули, 50-70 тисяч зникли безвісти, 600-700 тисяч поранені. Про усе це президент Володимир Зеленський розказав в інтерв'ю журналісту Пірсу Моргану. За сьогоднішнім повідомленням Генштабу ЗСУ, втрати РФ за останню добу склали 1270 військових, а від початку повномасштабного вторгнення – 842 тисячі 930 людей.
Вони мають близько 600-700 тисяч поранених, приблизно співвідношення 1 до 2, тому що польова медицина слабша, ніж наша, і вони не приносять поранених назад. Якщо людина поранена на полі бою, вона залишається там. Тому оцінки приблизно такі, але вони дуже чітко відповідають дійсності.
І попри ці втрати, Росія не хоче закінчити цю війну, каже Зеленський. При цьому він готовий до діалогу з Путіним. Якщо зустріч з російським диктатором для досягнення мирної угоди – це буде єдиний варіант, за якого можна досягти миру і не втрачати людей, Зеленський каже, безумовно, він піде на таку зустріч.
Якщо люди вважають, що ми повинні перейти на дипломатичний шлях, а я вважаю, що ми готові перейти на дипломатичний шлях, то ми будемо говорити з Путіним.
Президент сказав, що Україна зараз в кращій ситуації, ніж на початку війни. Він вважає, що найшвидший шлях до дипломатії – це вступ України до НАТО. А якщо приєднання до Альянсу потребуватиме десятиліття, то Україна має чимось захищатися.
Давайте зробимо наступним чином. Поверніть нам ядерну зброю, віддайте ракетні системи, допоможіть профінансувати мільйонну армію. Перемістіть свій контингент в ті частини нашої держави, де ми хочемо стабільності ситуації.
Речниця МЗС Росії Марія Захарова вкотре повторила пропагандистську тезу про брудну ядерну зброю, потрібну Києву для шантажу.
Чергові заяви Зеленського про бажання мати ядерну зброю видають у ньому маніяка, який розглядає планету як об'єкт своїх хворих фантазій. Вони ж доводять, що атомні станції для нього – це не джерело мирної енергетики, а брудна ядерна зброя, потрібна київському режиму для шантажу.
Схоже, удари по російській території та серйозні аргументи Трампа вплинули на росіян, бо в Кремлі активізувалися. Майже на кожну заяву Зеленського почали відповідати і заявили про готовність до перемовин. Те, що Зеленський готовий зустрітися з Путіним, речник російського диктатора Дмитрій Пєсков назвав пустими словами, але заявив, що Росія готова вести перемовини з Зеленським, незважаючи на те, що він, мовляв, не є легітимним президентом України.
Я здесь могу сказать только следующее, что контакты по линии отдельных ведомств Действительно есть. И в последнее время они интенсифицировались. Вот, но каких-то других деталей я вам сказать не могу. Нам нечего сказать другого.
Іран зітремо з лиця землі, а Газу відбудуємо. Не встигли ми оговтатися від минулих планів і погроз президента США, як Дональд Трамп знову насипає шокуючих заяв. Всього кілька днів тому адміністрація Трампа критикувала минулу владу за виділену сектору Гази гуманітарної допомоги через USAID, яку нібито витратили на купівлю презервативів. А зараз Трамп говорить, що готовий взяти регіон під контроль і перетворити його на нову рів'єру.
США візьмуть під свій контроль сектор Гази, і ми будемо працювати з ним. Ми будемо володіти ним і нестимемо відповідальність за демонтаж усіх небезпечних нерозірваних бомб та іншої зброї на цій території, вирівняємо місцевість і позбудемося зруйнованих будівель. Перетворивши прибережну смугу на рив'єру Близького Сходу. Ми його розвиватимемо і створимо тисячі робочих місць. Це буде те, чим весь Близький Схід зможе пишатися.
Проте на Близькому Сході у нього ще є інші плани. Трамп каже, що якщо раптом Іран наважиться на його вбивство, то від країни нічого не залишиться. Пусті це обіцянки чи ні, ми не знаємо, але Трамп навіть залишив своїм радникам інструкцію на цей випадок. Кокаїн не гірший віскі. Це ні в якому разі не пропаганда наркотиків. Це просто заява президента Колумбії Густаво Петро, який на повному серйозі каже, що кокаїн заборонений лише тому, що роблять його у Латинській Америці.
La cocaína no es más mala que el whisky.
Отже, кокаїн заборонено, тому що він виробляється в Латинській Америці, не тому, що він гірший за віскі.
Y lo que sí le cayó a Estados Unidos, que es el fentanilo, eso sí los está matando.
Саме це й аналізують вчені. Кокаїн не гірший за віскі.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!